Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, що буде відбуватися в місті Харкові на Великдень. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що є загрози, що очікувати, що буде відбуватися на Великдень у Харкові. Так, є загроза. Ой, є загроза. Хочуть зробити щось нехороше. Тут або вже попрацювали із мітки, якісь помічені будинки. Так, треба чистити. Військові дуже сильно будуть захищати, відіб'ють наступ, ну, не наступ, обстріл. Цей буде відбитий. Так, ворог планує. Прошу допомоги. Саме ПВО місто буде працювати дуже сильно. Так, тут треба чистити негайно. Що саме хочуть зробити? Які це будівлі? Там, де фінанси. Дайте відповідь. Дайте відповідь. Так, це або ринок, або торгів, там, де фінанси, банк, якась важлива така фінансова установа, там і зберігаються гроші, і обмін, торгівля. В цій будівлі вона висока. Це висока будівля, і ворог не зможе зіпсувати настрій свято. Така от іде інформація, що плануватиме вбити, а не зможе вбити, тільки в дах потрапить як в дах, і все.
Околиці постраждають також. Околиці дороги. Що відбувається? Зрада. Дуже така попрацювали вороги, такі колаборанти в Харкові, підготували до Великдня. Я хочу забрати весь негатив зараз. Заперечую, заперечую, заперечую. Так, це все я заперечую. Відкриваю дороги на мирний Великдень. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, заберіть весь негатив. Це заперечую також. Заперечую, заперечую. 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 Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть закрити небо над містом Харковом. Зламайте всі плани ворожі. Заперечую. Зараз я подивлюся. Хочуть це зруйнувати. Заперечую. Свято буде в Харкові, не зможуть, а вони не зможуть зруйнувати. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть нам. Так, буде свято, попри все. Перекриваю, перекриваю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю відкрити дороги на мирне небо над Харковом, закрити небо на Великдень. Відвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу агресію військову. Перекриваю зброю всю назад ворогу. На голову все і впаде. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили. Так, все буде свято. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, заберіть, відверніть від Харкова росіян, Росію, російську зброю, бомби, ракети і снаряди, і дрони. Відверніть на віки вічні і поверніть ворогу, звідки ви літає, туди і впаде. Буде так, буде так, буде так. Прошу, на віки вічні. По іншим шляхам росіян пустіть, відсічіть на віки вічні. Більше не працюють колаборанти на Росії, більше ніхто не працює, ламаються всі зв'язки, ламаються всі, руйнуються всі плани ворожі. Більше не здійсняться. Буде так, буде так, буде так, да буде Мирне небо Харкові на Великдень. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на мирне небо, буде так. Да буде все сказане здійснене. Прошу, допоможіть. Такі працюють агенти такі, але все буде добре. Дякую за увагу.